Бути київським дружинником значило належати до еліти. Це був престиж, влада і можливість увійти в історію. До дружини князя вступали не лише юнаки з боярських родів, а й ті, хто мав незламну силу та відвагу. Часто приходили й варяги, досвідчені воїни зі Скандинавії, що шукали слави і багатства. Вони були не просто найманцями, а повноцінними побратимами, які нерідко обіймали високі посади. Спершу молоді воїни ставали отроками, що навчалися військовому ремеслу у старших побратимів. Але з часом, пройшовши перші битви і довівши свою вірність, вони сідали за княжий стіл на рівні з іншими. Дружина була не просто армією, а школою честі, доблесті й кар'єри, де кожен, хто мав хист і хоробрість, міг піднятися до вершин. Зовнішній вигляд дружинника був його візитівкою. На ньому кольчуга зі сплетених кілець і конічний шолом з наносником. В руках круглий щит із простим, але виразним орнаментом. Головна зброя – спис, яким воїни билися у строю. Меч – символ честі та високого статусу, доступний лише найбагатшим. А поруч завжди були сокира чи ніж для ближнього бою, а за спиною лук і сагайдак, повний стріл. Обличчя воїна було суворе, загартоване походами, руки в шрамах, відзнаки десятків битв. Основною ударною силою дружини була кіннота. Вона становила еліту війська, старшу дружину, що безпосередньо супроводжувала князя. Вершники, вдягнені в кольчуги та шоломи, нападали стрімко і рішуче. Кінь для дружинника був бойовим побратимом. Його захищали збруєю, а стремена й сідло давали вершнику стійкість. Вони билися списами, короткими мечами, а також майстерно володіли луком, обсипаючи ворога стрілами ще до зіткнення. Мати бойового коня було ознакою багатства і високого статусу. У мирний час дружинники жили при княжому дворі. Вони тренувалися, удосконалюючи майстерність, а також допомагали у правлінні. Досвідчені ставали воєводами чи тисяцькими, керували містами, були послами на переговорах, жили вони з військової здобичі, носили дорогий одяг, прикраси із золота і срібла. Це був не просто обов'язок, а справжній стиль життя, служба, що випробовувала силу, честь і вірність. У одинадцятому столітті Русь вирувала, дружинники вирушали у походи проти печенігів і половців, йшли на Константинополь, брали участь у кривавих міжусобицях, коли брат йшов на брата. У цих битвах загартовувалася Русь, а дружинник ставав опорою князівської влади і символом мужності. Чисельність дружини залежала від могутності князя. У мирний час біля нього було кілька сотень найближчих перевірених воїнів. Та під час великих походів князь скликав ополчення з міст і сіл та князівств, і військо могло налічувати десятки тисяч. Проте основою завжди залишалася саме дружина, менша за числом, але міцніша за духом і досвідом. Такою була дружина Київської Русі. Військо, що творило історію, захищало державу і землю і стало символом сили та честі великої держави Русі.